Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте жовтня. І починаємо ми понеділок з автопригона і євротачок. Спочатку ми дивимося машинки, які є тут, переходимо через дорогу і дивимося, які машини з'явилися в євротачках. Тому всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. І починаємо ми з четвертого гольфа, один і чотири бензин, дві тисячі перший рік випуску, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, вартість чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. П'ятий гольф дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті сорок шість тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Віто з гнилими порогами, хто хоче купити, поварити, телефонуйте. Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу і вартість шість дев'ятсот. Opel Astra H дві тисячі четвертого року випуску, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу і вартість чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять доларів. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, один і шість газ бензин, двісті двадцять сім тисяч пробігу і вартість п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf, Volkswagen Golf Plus дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири газ бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу і вартість шість тисяч п'ятсот. Пустовато, друзі, на автопригоні, видно, холодно стає, всі купляють тачки, готуються на зиму. Коротше, ось так майданчик виглядає тут. Перейшов на майданчик євротачок. Opel Corsa дві тисячі шостий рік, один і два газ бензин, вартість чотири тисячі шістсот. З'явилась Шкода Fabia дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири ем пі ай, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, в кузові універсал, чотири тисячі сімсот доларів ціна. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість газ бензин, на автоматі машинка, вартість п'ять тисяч сімсот. І, до речі, я робив огляд цієї машини, можете глянути в мене на каналі. Недавно заїхав четвертий Гольф дві тисячі четвертого року випуску, один і шість ем пі ай на правильному двигуні, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, вартість п'ять тисяч двісті, понятно, що торг. Peugeot триста вісім дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, ну і вартість п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ford Focus дві тисячі сьомого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин і вартість п'ять тисяч п'ятсот.
Opel Meriva дві тисячі восьмого року випуску, триста шістдесят тисяч пробігу, один і сім дизель і вартість чотири тисячі шістсот. Ось такий прикольний Fiat п'ятсот E з'явився дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі пробігу, на двадцять чотири кіловата батарейка тут і вартість дев'ять тисяч п'ятсот. Тут, здається, всі автомобілі без змін. Astra показую. Сьомий рік, двісті двадцять пробігу, один і сім дизель, п'ять тисяч. Ще одна Astra дев'яносто дев'ятого року на автоматі. Двохлітровий бензин, чотири тисячі триста. Шкода Octavia, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай, ціна шість тисяч вісімсот, торг. Volkswagen, Volkswagen Polo вісімнадцятого року, один і шість газ бензин, вартість вісім тисяч дев'ятсот. Хто слідкує за моїми відео, може побачити, що тут змінилась ціна, була дев'ять тисяч п'ятсот. Сценік дві тисячі п'ятого року випуску, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість бензин, чотири тисячі шістсот. Четвертий гольф повністю в рідній фарбі, дві тисячі перший рік, двісті двадцять пробігу, один і шість ем пі ай і вартість чотири тисячі шістсот. З'явилась в продажу Camry одинадцятого року випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. бі ем ве ікс три одинадцятого року, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, вартість п'ятнадцять тисяч триста. Ну і тут, мені здається, все без змін. Пижик непоганий. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на ручки, одинадцять тисяч вісімсот. Mitsubishi Outlander. Туранчик один і чотири, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч вісімсот. Ще один Туран, тільки дві тисячі третього року, сто дев'яносто пробігу, один і шість ем пі ай, шість тисяч п'ятсот. Класний гольф, гарний, п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробіг, один і вісім бензин на автоматі. Я його, до речі, також знімав на свій канал, можете оглянути. Chevrolet Equinox дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель, вартість вісімнадцять тисяч шістсот. Ну і тут все без змін, хто дивився мої попередні відео, той вже бачив всі машинки. Ну а на цьому все. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, де би ви хотіли, щоб я відзняв ще. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.